Добрий день, шановні учні! Тема сьогоднішнього уроку – традиції та нове трактування мистецтва. Сьогодні ми разом з вами поговоримо про гончарське мистецтво, кераміку та різновиди кераміки, а також виконаємо практичну роботу. В першу чергу, що нам потрібно для практичної роботи? Це простий олівець, резинка, маркер чорний, а також кольорові спиртові маркери. Для початку, що ми разом з вами робимо? Накидуємо собі форму чотирикутника на своєму листочку. Можете скористатися лінійкою, але для кращого пробуємо малювати від руки. Намалюємо плитку керамічну, яку використовують як кахель для оздоблення грубки, печі. Але ми намалюємо один з зразків української кераміки, один з зразків кахелю Гуцульщини, які колись були досить широко популярні. Для цього ми накинули нашу форму. Далі що ми робимо? У мене є середня лінія, по якій я буду малювати свій малюнок. Стараємося простим олівцем дуже сильно не тиснути. І що можна тут намалювати? Звичайно, колись під час косівської, особливо кераміки, можна було малювати квіти різні, тварин, коників. От я нам покажу зразки, тобто різновиди кераміки. Як ми бачимо, є різні курочки, сова, тварини різноманітні. Тут уже більш сучасний вигляд кераміки. Ну і, звичайно, декорування, наприклад, коника. Можна використовувати все, але ми більше будемо до традиційної косівської кераміки. Тому накидуємо наш зразок, я буду квітку. Для початку трішки вище своєї серединки накину лінію, де буде закінчуватися основна квітка. І на середині вона буде в мене починатися уверху. Далі центральна лінія, від якої у мене будуть йти наші листочки. Також я хочу дати невеликий об'єм своїй плиточці, тому малюю в серединці ще один квадрат, один чотирикутник, так як своєрідна рамочка. Для чого я це роблю? Щоб наш малюнок мав більш красивий та естетичний вигляд. Зайве стираємо і продовжуємо накидувати. Далі малюю двома меншими колами дві інші, де у мене будуть розташовані квітки. Це будуть у нас у першому та четвертому квадраті. Я розділила хрестом, тому у мене перший, другий, третій, четвертий квадрат. В першому і четвертому ще одна квітка. Далі я продовжую оздоблювати нашу форму. Внизу, в першому та четвертому квадраті, я малюю візерунок, наші листочки, перші великі листочки. Даю об'єм і ще одні листочки. Продовжую лінії до першої і другої квітки, що у нас у першому та четвертому квадраті. Далі від наших цих малюю, оздоблюю вже самі квіточки у четвертому і у першому. Малюю кола від наших ліній. Далі прикрашаю, оздоблюю, малюю собі великий листочок і вже до великих малюю маленькі. Так, ми можемо відходити від оригіналу косівської, ми можемо по-своєму трішки оздобити, тому акуратно накидуємо. Далі даю два інші, тобто бачу наше коло і в нашому колі оздоблюю наші квіточки. Тепер зайві лінії я стираю. Зайве стираємо і додаємо інші детальки.
Тепер плавно переходимо на нашу велику центральну квітку. Так само, як і попередні дві, даю від нашої центральної лінії овал наверху, малюю, але тут уже у мене буде у формі сердечка. Перший пелюстку і другу пелюстку. І тепер додаємо інші пелюстки. Після цього ми додаємо деталі, самі листочки нашої квіточки. Знову навожу лініями, щоб бачити, де у мене будуть мої листочки. Є. Тепер прикрашаю кути. Можна, наприклад, додати завитушки якісь, можна ще якісь квіточки, тобто у другому і третьому квадраті нам потрібно також додати деталь. Можна повторити візерунок, що у нас внизу, але дати по кутах, що я, напевно, і зроблю. Тепер прикрашаю. Є. Додаю ще візерунків. І зайве стираю.
Так. Фактично, наша робота готова. Тепер нам потрібно її розмалювати. Для цього використовуємо спиртові маркери. Для виконання в кольорі роботи я використаю такі зелені відтінки, сині та коричневі. Тло лишаю білим, тобто задній фон я не замальовую, але саму нашу роботу ми опрацьовуємо. Спочатку тонкою стороною маркера обвожу всі лінії. Відповідно тим кольором, який у мене повинен бути, там я обвожу тим кольором. Я використовую тоненький папір, для чого? Щоб потім вистрихнути нашу роботу і за допомогою прозорого скотчу її проламінувати. Можна навіть зробити як своєрідний, більш сучасніший стікер, який можна буде наклеїти чи в альбомі, чи на виставці, тобто зробити багато різних плиточок, їх використати для декору. Коричневим обвожу все те, що в мене буде коричневе.
Роботу можна виконувати і на кольоровому папері, тобто тут уже по бажанню. Тепер використовую зелений. Акуратно замальовую всі наші контури. Тепер можна самі квіти. Можна ще дати зелений, але виберемо інший відтінок, більш насичений для наших пелюсточків. Так, темно-зеленим у мене будуть ці пелюстки. І акуратно замальовуємо.
Так, замалюю тут і додам тут деталі. Є. Тепер синій. Є. І тепер наші кола іншим коричневим відтіночком, більш світлішим.
Та решту деталей. Верх нашої квітки. Тобто ми залучили три кольори і його відтінки: коричневий, світло-коричневий, синій та зелений. Для чого ми це робимо? Щоб у нас були спільні кольори. І кольорова гама не вибивалася з нашого малюнка. Ширшим я замальовую більші детальки, а меншим зараз меншою стороною нашого маркера будемо поправляти там, де у нас залишилося біле. Що тепер ми з вами робимо? Можна за допомогою маркера чорного або рапідографа, якщо він у вас є, обвести деталі і додати невеличкі штрихи. Тобто я для початку рапідографом, щоб мати менший тонку лінію, провожу свої деталі. І буду робити штриховку. Тобто, щоб наша робота була максимально схожа до традиційної кераміки України.
Так. Тепер використовую маркер і обвожу інші лінії. Маркер у мене також тоненький. І оздоблюємо нашу квіточку.
Можна додати ще деталей, тобто ми дивимося, як робота в нас дивиться на зображенні, і якщо хочеться ще щось додати, акуратно додаємо. Але, звичайно, не переборщуємо. Всього має бути в міру. Все, наша робота готова. Дякую за увагу, до побачення!